А давайте зафіксуємо одразу і без дипломатичних реверансів. Те, що так звана Московія коїть останній місяць, це не складна фаза війни і не обмін ударами. Це відкритий, системний, нічим не замаскований геноцид. Масові удари по цивільній інфраструктурі, терор як метод, знищення міст як політика, зневага до будь-яких правил, які ще вчора називали міжнародним правом. І тут принципово важливо розуміти одну річ: геноцид ніколи не відбувається сам по собі. Він завжди має не тільки виконавця, а й того, хто створює для нього комфортне міжнародне середовище. І саме тут ми впираємося у ключову фігуру – чинний президент Сполучених Штатів Америки, прости господи, Дональд Трамп. Не черговий політик, не спірна особливість, а головний легітимізатор Путіна і його злочинів. Це не емоційна оцінка, це ланцюг подій. Ще у 2024 році Путін був міжнародним ізгоєм. Ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, фактична ізоляція, страх виїжджати за межі Хробачландії, будь-яка поїздка – ризик, будь-який саміт – проблема, навіть дружні країни – лотерея. А тепер подивіться, що ми маємо після повернення, прости господи, Трампа. Саміт на Алясці. Американська територія. Президент США сидить за одним столом з військовим злочинцем, без ультиматумів, без засудження злочину, без публічного приниження. Просто нормальна, навіть дружня зустріч. Це і є момент зламу. Бо міжнародна політика для масової аудиторії складається не з документів, а з картинок. І якщо Путін сидить поруч із президентом США, значить, він нормальний, значить, з ним можна говорити, значить, його можна повертати в клуб. Далі спроби Трампа протягнути Московію назад у G7. Тобто стерти сам факт покарання за Крим і війну, перетворити злочин на непорозуміння минулого, переписати реальність. А паралельно червоні доріжки, рукостискання, компліменти рівня «класний хлопець» і окрема вишенька на торті – фото Трампа з Путіним у Білому домі. Не в архіві, не десь у папках, а демонстративна, зухвала, поки інші мовчки обтікають, як сигнал. Сигнал простий. Цей персонаж більше не токсичний. Цей персонаж знову великий гравець. На цьому фоні запускається ще одна мерзотна історія – балачки про міст або тунель між Чукоткою і Аляскою. Хтось сприймає це як маразм старого клоуна, а дарма. Це не про логістику, це про символ.
Про повідомлення світу: санкції закінчилися, злочини пробачені. Ми будуємо спільне майбутнє з тими, хто вчора знищував Маріуполь. І поки це відбувається, ордер МКС формально нікуди не зникає. Але його вбивають практикою. Бо коли президент США поводиться так, ніби ордера не існує, він робить його фікцією. Після цього вимагати від інших країн арешту просто фарс. Бо чому Монголія має ризикувати, якщо Вашингтон відсмоктує причмокуючи? Чому хтось має виконувати якийсь закон, якщо лідер вільного світу на нього плює? Хтось може сказати: але постривай, Андрій, як же танкери тіньового флоту? Або ще щось на кшталт цього, що робить грозний Трамп. Я вас запевняю, ці хлопчики ще й не в такі рольові ігри можуть грати. І тепер найболючіше. Ми засуджуємо Монголію за прийом Путіна. Ми розносимо ФІФА і ООН за їх шакаляче підлабузництво до вбивць. Ми кричимо про безхребетність дрібних Фіцо чи Орбана. А коли Трамп витягує Путіна із ізоляції, ми мовчимо. Або ще гірше, дякуємо за миротворчі зусилля. Це не дипломатія, це непослідовність, яка межує з самоприниженням. Неможливо одночасно називати Путіна міжнародним злочинцем і цілувати в дупу того, хто робить з нього партнера. Гра сподобатися Трампу загнала нас у пастку, і ця пастка вже коштує нам неймовірно дорого. Цікаве питання: чому президент супердержави поводиться як прес-секретар Кремля? Чому він своїми губами буквально витягує за маленький піструнчик Путіна з ізоляції, задовольняючи його его? Відповідь не в політиці, а в компроматі. Всі ці епштейновські файли, які так вчасно зникли з інформаційного поля, і так були на поверхні. Але давайте будемо чесними. Справа не тільки в сумнівних вечірках на острові. Справжня причина – це гроші та ФСБ. Хто рятував імперію Трампа від банкрутства у 90-х чи нульових, коли американські банки посилали його нахер? Російські олігархи. А його поїздки до Москви, згадайте 2013 рік, конкурс Міс Всесвіту, його дивні фінансові потоки через Deutsche Bank. Все ж це задокументовано. Трамп – це актив, Старий, керований, нарцистичний актив спецслужб РФ. Без цієї очевидної дрочі з компроматом його поведінка виглядає як божевілля, а з нею як чітке виконання інструкції куратора. Тому він не може інакше, він не суб'єктний. А якщо чесно, то не треба прикриватися конспірологією, щоб пояснити поведінку Трампа. Не обов'язково доводити, що він агент ФСБ. Достатньо подивитися на факти. Він фанат Путіна, подражатель, людина, яка бачить у кремлівському недопалку модель влади без обмежень. І заради цієї мрії для себе він готовий легітимізувати будь-який злочин. Рівень ізоляції Путіна у 2024-му і зараз – це дві різні реальності. І цю різницю створив не Кремль, її створив Білий дім. Тому питання не філософське і не риторичні. Ну що, сподобалися Трампу? Бо поки ми намагалися бути зручними, Путін отримував зелене світло, а геноцид – нову норму. І найстрашніше в цьому всьому те, що світ не зникне, якщо зникнемо ми. Він і далі буде існувати, радіти, вбивати, лицемірити, породжувати Трампів та Путіних. Світу плювати на всіх, на кожну окрему частину самого себе. І тільки ми самі можемо зробити себе значущими. І тільки ми і наша армія можемо забезпечити наше виживання. Виживання для того, щоб у нас був шанс побудувати свою країну справедливу і гарну. Тому, як завжди, допомагайте ЗСУ, підтримуйте цей канал і мене особисто, а всі реквізити в описі під відео. І головне, кремезні, бережіть своє життя і здоров'я і тих кремезних, що опинилися поруч. Слава Україні! Па-па!
Вони зустрілись поглядом крізь екрани новин. Один брехав красиво, другий тисне кнопку вогонь. Та підморгує, давай ще мій чемпіон. І хай горить весь світ, вони разом будуть завжди. Хай світ летить шкереберть, бо справжнє кохання не знає моралі та меж, коли їх любов сильніша за владу та смерть. Україна щось там кричить про життя, але в романтиків інші почуття.